Сьогодні у нас в офісі взяли на тест таку невеличку автономну станцію Bluetti. Її потужність 716 Вт, ємність акумулятора. Ми її протестували, попробували, як вона працює, і хочемо порівняти її з більш професійною гібридною сонячною станцією, розказати, що в них спільного, а в чому відмінність, і кому може підійти така станція, а кому краще підійде така станція. Спільне в них те, що вони обидві працюють від акумуляторних батарей. Акумуляторні батареї літій-залізофосфат – це найбільш безпечний, довговічний вид акумуляторів. І вони обидві можуть забезпечувати нас під час відключення світла. І, напевно, на цьому спільні риси закінчуються. Які відмінності, в чому різниця цієї станції від Bluetti? Я б сказав, що це обладнання, це більш професійне обладнання, яке розраховано на те, щоб живити цілий будинок. Можна підключити будинок, і воно працює автоматично. Не потрібно нічого робити, воно автоматично включається і виключається. Пізніше ми покажемо, як це відбувається. Далі потужність акумулятора тут в даному випадку більша, хоча це мінімальний комплект. І потужність акумулятора тут 3,1 кВт. В той час, як в Bluetti потужність 716 Вт. Це в 4,3 рази більше. Відповідно, ця система може пропрацювати довше, в 4,3 рази довше. Далі потужність інвертора 5 кВт. Це відповідно, що він може видавати 5 кВт вам потужності. Так само до цієї системи підключаються сонячні панелі, і вони можуть генерувати вам 5 кВт. Так само продавати по зеленому тарифу, заряджати акумулятор і економити вам електроенергію. Що стосується Bluetti, які переваги цієї станції? Вона мобільна, її можна перенести і забрати з собою. Можете взяти на природу, йдете в гості, знаєте, що там нема світла, взяли з собою Bluetti і вже зможете щось підключити до неї. Ви можете її поставити біля котла, підключити котел, може котел від неї працювати. Її ж перевагою Bluetti – це ціна. Різниця в ціні між цими двома станціями досить велика. Ціна Bluetti приблизно на ринку близько 1000 доларів, в той час як ціна такого комплекту приблизно 5300 доларів. Він в 5 разів дорожчий, при тому, що він в 4,3 рази довший. Що стосується ресурсу цих обох станцій, Bluetti має ресурс акумулятора 2500 циклів. Ресурс цього акумулятора 6000 циклів. Гарантія на Bluetti 1 рік, гарантія на таку систему на акумулятор 10 років гарантії.
Це пов'язано з тим, що більш професійний підхід до виконання цієї системи. В тому випадку, як в Bluetti, тут навпаки все зроблено на мобільність, на зручність перенесення, і тому це все вміщено в дуже маленький корпус. Що стосується зарядки, тут є суттєва відмінність в зарядці. Для того, щоб зарядити повністю Bluetti, потрібно близько 4 годин. В той час, як така станція може зарядитися до 1 години, швидше, ніж 1 година. При тому, що оцей потужність заряду тут можна виставляти, регулювати. Якщо потрібна максимальна потужність, виставляється максимальна потужність заряду. Якщо це не потрібно, відповідно, можна зробити, щоб акумулятор заряджався 2-3 години і більше. Ось так. Що стосується самої зручності використання, треба сказати. Переваги Bluetti є те, що ви можете її перенести і підключити один прилад, але що стосується, якщо вам потрібно підключити цілу квартиру або цілий будинок, тоді тут треба бути дуже уважним, тому що коли ви підключаєте Bluetti через розетку, там є спеціальний перехідник в комплекті, через який ви можете запхати кабель в Bluetti і кабель в будь-яку розетку у вашому будинку. Але тут треба бути дуже уважним, коли з'являється світло, якщо ви не виключили автомат і подасться напруга на Bluetti, вона просто згорить. І таких випадків є дуже багато. З цим якраз треба на це дуже вважати. І тому це найбільш, скажімо, важлива річ, коли користуєтесь такою станцією. Що стосується цієї станції, вона підключена до лічильника, до вхідного лічильника, вхідного автомату, і вона спрацьовує автоматично. Повністю тут взагалі не потрібно втручатися, і тут таких речей, як от згоріти, коротке замикання, в принципі, бути не може. Це що стосується безпеки і зручності користування. Так, зрозумів вас. Дзвонив інженер Bluetti, сказав, що ніякого кабелю там в комплекті немає, і взагалі воно не розраховано, щоб підключати до нього цілий будинок чи квартиру. Це не є безпечно. Це не було передбачено інженерами, коли вони створювали таку станцію. Для кого підходить одне і друге рішення? Давайте поговоримо. Спочатку Bluetti. Bluetti – це ідеальне рішення для подорожі. Його дуже зручно брати з собою в дорогу. Ви маєте свою маленьку електростанцію, можете від неї заживити там ноутбук, проектор, магнітофон, все, що вам потрібно, можете заживити це в подорожі. Для квартир теж можна підключати, якщо ви будете підключати якісь мінімальні прилади, такі як котел, Не цілу квартиру, не для всієї квартири, особливо якщо у вас багато потужних приладів. Тоді це хороше рішення. Що стосується рішення від Solax. Як я казав, це більш професійне рішення, воно підходить для того, хто хоче заживити цілий будинок, не хоче гратися з цими підключеннями, ризикувати, не хоче генератори заправляти, заливати бензини, хоче поставити таку річ і забути за відключення взагалі. І я б розглядав ось таку інвестицію як довготривалий проект, в плані того, що вона буде працювати довго. Ви інвестуєте один раз, і це працює мінімум 10 років. Мінімум, ви розумієте, що мінімум 10 років у вас не буде ніяких проблем з перепадів світлом, у вас будуть менші рахунки за електроенергію, або їх взагалі не буде. Якщо ви поставите сонячні панелі, не буде цих рахунків, ви можете продавати по зеленому тарифу. Це довга перспектива, ви розумієте, що ви вже закрили питання з енергетичною безпекою назавжди. Тоді підходить ось таке рішення. І ви не хочете втручатися, лізти, ви хочете, щоб воно працювало, а ви не зауважили взагалі, що ця система працює. Щоб це про комфорт і про довговічність. Тоді ось це таке рішення. Зараз покажемо, як ця система працює. Для того, щоб показати її в роботі, нам доведеться самим виключити мережу, виключити центральний автомат, оскільки відколи поставили цю систему, ні разу світло не виключали. Тож я виключаю подачу світла в офісі і зараз побачимо, як спрацює автоматика. Ось так швидко вона спрацювала. 10 мілісекунд вона спрацьовує дуже швидко і автоматично. Світло виключив, вона автоматично переключилася, і зараз ми живемося від акумулятора. Тепер попробуємо навпаки подати мережу, імітуємо те, що з'явилося світло. Нам подали світло, ура, включаємо автомат. Іде затримка невелика. І дуже швидко вона спрацює автоматично. Все, система подала живлення на офіс і відразу почала заряджати акумулятор. І заряджає його дуже швидко.